Даю дружочку своєму їсти. На, собачка, їж хліба. От зараз проведемо експеримент. Дивіться, що робиться. І скажіть, собака хіба голодна? Риє яму, закопує. І оце називається «дай собаці їсти». Не голодний він, значить. Бачите, який цікавий експеримент провів над собакою. Ага. Так що підписуйтесь на мій канал. І вас впереді чекає ще багато чого цікавого. Всім щастя, здоров'я. Підписуйтесь на канал.